Shillien Knight не сильно поміняли на сервері Scryde x два, йому додали всього три скіла, причому один з них пропаде на вісімдесят третьому левелі. Всі пам'ятають, коли ви граєте за ШК, е, пробуєте знайти паті і вас запитують, ікона є? Ні, немає, ну тоді ти нам не потрібен. Ось е, цим скілом Shillien of Blessing адміни зробили так, що ШК і до, до вісімдесят третього левела потрібен в паті. Це дуже жирний плюс, я б сказав, тому що раніше вас в паті, ну, не брали і приходилось танку качатись постійно самому або брати вовка з собою, йти в якісь кати. А маючи цю ікону, ви потрібні, до речі, як і в фіз-пачках, так і в маг-пачках, тому що вона дає як фіз-атаку, так і маг-атаку, і урон в ПВЕ. Тому це дуже-дуже жирний плюс. Також скіл, про який на форумі не говориться нічого, це Sentinel, це аналог Патіуда. Цей скіл також пропаде, коли у вас з'явиться ваш Патіуд, цей скіл пропаде. Але те, що він з'являється у вас на ранній стадії, це теж прикольно. Наступний скіл, про який на форумі також нічого не сказано, це Chain Strike. Він притягує е, до себе е, там вара чи, ну, людину, тобто не моба. Тільки е, персонажа в ПВП, там, ви можете навіть не флагнуту людину притягнути до себе. Наступний скіл, е, він являється аналогом Provoke в ВЛ, але кращий, тому що він е, збільшує кількість агресії монстрів, тобто це mass agg, але mass agg він дуже-дуже великого радіуса. Тобто не такий, як ось цей Aura Hate, а набагато-набагато більше. Зараз я вам покажу. Чесно кажучи, хотілося б трошки поговорити про цей агр. Він, звісно, класний, все, але коли йдуть великі файти, там, наприклад, двісті на двісті людей, і в кожного в паті є по танку, то цей скіл не дає грати взагалі нікому. І мені здається, так не потрібно, ну, так не має бути. Тому що, м, хоч його і назвали Grand Provoke, але, але він працює як, як агр. Тобто, якщо його на вас кидають, ви таргет змінити не можете. І от е, там я, граючи на танкові, на Dark Avenger, ну ось зараз я кину mass agg, щоб ви зрозуміли радіус. Моби, бачите, який радіус? Дуже великий. І е, коли такі йдуть великі файти, у вас в таргеті постійно висять будь-які танки. Ви не можете взяти ні бішів, ні магів, або працювати тупо на АОЄ, або, або бити тих, хто у вас в таргеті, а в таргеті у вас в основному танки. Ну і останній скіл, який є в ШК, це Guardian Angel.
Вішається він як баф, можете, можна його вішати як на пета, так і на людину, але, ну, на персонажа, але не має бути це іншим класом, в якої є цей скіл. Він зменшує кількість урону по вас на дев'ять, ну, там, на десять секунд, і він ще затачується, і після третьої професії він не пропадає. Доволі класний скіл, наприклад, якщо у вас залітає дестер під лімітами, апетитом і іконою, і ви хочете, щоб ваш біж прожив там, максимальна заточка, по-моєму, дасть сімнадцять секунд. І дестер там за сімнадцять ударів нанесе е, кожен удар по тисячі. А ви розумієте, що дестер під іконою апетитом знесе будь-кого за один удар.